Я е, сьогодні, коли їхала на цей захід, е, е, слухала один з подкастів і про стійкість. Е, філософ Філоненко сказав про те, що е, це є з нами, і воно схоже на рюкзак, який ти несеш на плечах, але приходить час, коли ти маєш це поставити попереду і трошки там розібратися, а що в тому рюкзаку, що ти береш з собою, і його розібрати на те, що важливо і неважливо, з чого воно складається. І, власне, про це ми сьогодні. Та? То дякую вам щиро. Пане Євгене, до вас питання буде просте і складне водночас. А оскільки ви дослідник цінностей, давайте про це поговоримо. Що українці вважають своїми цінностями? Як це змінюється чи не змінюється в часі?
Um, я, видно, десь не догледів і е, відчуваю себе самозванцем, бо е, підпис не відповідає е, тому, е, ким я є. Я зараз є директором Інституту Фронтиру, який користується вже розробками багатьох українських дослідників зараз, на відміну від ситуації, коли двадцять чи двадцять п'ять років тому майже ніхто не займався дослідженням цінностей, зараз є вже цілий пласт спеціалістів, які цим займаються. Ми є в процесі переходу. І ми є в процесі переходу, який дуже нетиповий і дуже непростий, тому що якщо спочатку, якщо ми дивимося на країни, які успішно модернізувалися за останні сто років, то вони спочатку вирішували свої безпекові проблеми, потім вони мали модернізаційний ривок. У нас ситуація інакша. Ми мали радянську модернізацію з індустріалізацією, з середнім, запровадженням загальної середньої освіти, медичних послуг і так далі, і так далі, і так далі. Але це все було ціною запровадження страшного репресивного режиму. І це все на крові мільйонів людей. Далі ем, незалежна Україна е, повстала не внаслідок перемоги національно-визвольного руху, бо якби вона постала внаслідок перемоги національно-визвольного руху, ми б зразу мали нового типу інституції, тобто новий спосіб врядування, новий спосіб, яким чином ми загосподарьовуємо себе. Ні, ми е, змогли скористатися вікном можливостей, яке з того, що зараз історики досліджують, було скорше за все тривалістю в один день. І Верховна Рада двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року зробила безпрецедентну річ. Вона зібралася в суботу. Вона до того ніколи не збиралася в суботу. І вони в той день змогли проголосувати триста сорок шість голосів за, тільки один голос проти незалежність. Якби це був якийсь інший день, ймовірно, результат був би іншим. І внаслідок того, що е, незалежність України постала як комбінація зусиль і тих, хто хотів національно-визвольної боротьби, і комуністів, які мали більшість, ми успадкували всю тяглість радянської інституційної традиції. І е, ті добронамірені е, очільники міністерств, відомств, які тут сидять, сповнені бажання робити реформ, відчувають на собі промені ненависті з боку суспільства, яке сприймає їх як загрозу, тому що воно сприймає їх як, як нащадків, власне, тої радянської репресивної системи. І страх суспільства полягає в тому, що ем, держава може бути найбільшою загрозою, тому що ніхто не знищив більше людей на цій території, ніж держава, яка контролювала цю територію. Тобто, відповідно, історична пам'ять наша говорить: будь обережний з державою. Фактично, що це означає? Це означає, що нам потрібно а, оцю горизонтальність а, зміцнити, але це тільки перший акт. Другий акт полягає в тому, що нам треба навчитися творити свої інституції. І тому такий, наприклад, важливий Український культурний фонд. Я вітаю пані Наталю з обранням головою, тому що Український культурний фонд фактично, ми зараз якраз після Пасхи говоримо, воскрес, після того, як він був фактично знищений в попередній ітерації. Тому важливо, що ми можемо зараз розбудовувати нові форми партнерства між громадянським суспільством, волонтерськими рухами і З С У. Тому важливий рекрутинг, а не тільки мобілізація і так далі, і так далі. Тому важливо, власне, що ми через різні форми починаємо шукати свою модель того, яким чином ми рухаємося вперед. Це наша життєстійкість. Але нам важливо розуміти, що кожен день затримки з поставками зброї, кожен день обманутих очікувань через те, що ми наслухалися е, того, що війна закінчиться за два-три тижні, е, значить, і купа мемів з цим, з купюрою два-три, дві-три гривні там і так далі, і так далі. Е, кожного разу, коли ми е, дозволяли собі повірити в те, що воно ось-ось пройде і воно не проходило, наслідки за це прийдуть. Вони прийдуть через один, два, три політичні цикли, коли раптом а, е, центристське українське суспільство проголосує за радикалів, коли одного дня, будучи вже всередині Європейського Союзу, ми раптом з'ясуємо, що е, євроскептичні рухи домінують е, на політичному полі нашому і так далі. Рано чи пізно плата за всі ці помилки, за всі ці невіри, за всю цю неготовність, вона прийде. І вона прийде не тільки в вигляді загиблих людей, які боронять собою кордон. Вона прийде так само у вигляді втрачених можливостей, у вигляді дискусій, які нам все одно доведеться провести. Тому які наші цінності різні, ми в процесі переходу, ми одною ногою стоїмо в Радянському Союзі, ми іншою ногою стоїмо в сучасному світі, і нам дуже важко, тому що ці світи роз, роз, роз'їжджаються.
А чи є в нас шанс зробити цей стрибок? Та, я погоджуюсь, це перехід і це велика трансформація. Ми просто по ходу руху не завжди можемо це усвідомлювати, що і ми є всі творці цієї трансформації. Буває так, що буває стрибок, коли з однієї ноги, одна нога в пострадянському, інша вже в, в майбутньому і в штучному інтелекті. Чи в нас вийде?
Я вам можу задати зустрічне питання, а ви ставите це питання як хто? Тому що якщо ви ставите це питання з української перспективи, то відповідь одна, і вона означає, що нам потрібно пройти через складний процес трансформації всередині. Але є простіший спосіб – емігрувати і змінити ідентичність, бо в тій іншій ідентичності, в яку підуть діти емігрантів, французький, німецький і так далі, там немає цього болю. Там немає цієї тоталітарної пам'яті. І частина, коли ми дивимося на четверту, п'яту хвилю міграції, наприклад, як її в американській е, е, значить, категоріях називають, тобто міграція після дев'яносто першого року, це та міграція, яка не зберігає традиції, яка не зберігає українську мову, бо вона втікає сама від себе, вона втікає від внутрішнього болю. Вони використовують економічні мотиви як привід для того, щоб позбутися внутрішнього болю, який є через те, що оця травма історична постійно не дає бути щасливим, не дає можливості довіряти один одному, примушує постійно з підозрою ставитися до світу довкола, весь час чекати, що з тобою щось станеться, весь час чекати, що якась небезпека на тебе буде чатувати і так далі. Нам Потрібно змінити культуру всередині на культуру довіри. Для того, щоб змінити культуру всередині на культуру довіри, для того, щоб люди не хотіли звідси втікати, потрібні зміни, які мусять початися не тільки знизу, знизу є дуже багато ініціатив, вони мусять початися так само згори.